Доброго дня, шановні наші глядачі. З вами, як завжди, Кривенко Ігор Миколайович, Об'єктивна Слобожанщина з Ігорем Кривенком. Сьогодні не ми цю тему вибрали про щодо поліції, так називаємої, так званої, яку я насправді не вважаю взагалі за поліцію. От. І що я хотів би сказати по цьому поводу, з цього приводу. Ну, ми розуміємо, що вся поліція була якби розформована, знов по-нову сформована паном Аваковим, да? Який зараз невідомо де, ну, деякі, так сказати, джерела кажуть, що десь во Франції або чи в Італії, десь там. Але ж його консерва Геращенко, зараз його в останнє время не дуже видно, але він радник був президента, чи вірні, міністра МВС, і вже після Авакова, після його уходу. І, звісно, якихось позитивів ніяких не відбулося, так сказати, переформатуванні цієї служби. Чого такі, ну, якби, чому так думаю? Ну, по-перше, ви знаєте, взагалі, якщо бути відвертим, на переконання багатьох людей, якщо така поліція, як, ви знаєте, я от сужу по нашій, по, допустим, Богодуховському районі, от я дивлюся, як у нас це відбувається. Якщо така поліція, ну, якби повсюдно, ну, тоді це найбільше в світі угруповання бандитське, і причому угруповання, яке нібито на службі в держави чи в народу, а насправді воно обслужує тільки олігархів. От і все. Тим більше воно воєнізовано. Ніхто з них не воює, вони воюють зі своїм народом, і все, зі своїми людьми, і більш ні з ким вони воюють. Чому такі якби, доводи і такі сумніви, чому так відбувається? Чому я так в чому переконаний особисто? Да? От, ну, давайте так. Хто такий Аваков, ми вже знаємо. Зараз він як нібито не при владі, ми його не будемо трогати сьогодні. Хто такий Антон Геращенко, це потрібно подивитися, зайти в Вікіпедію і глянути, хто ця людина і які в нього були стосунки з людьми в Красноградському районі, де він був, в Харківській області, де він був головою державної адміністрації з 2005 по 2010 рік. Що він там накерував і що він там набрав, яким він взагалі чином попав до Авакова і чого вони... Чому я розмовляю зараз про Авакова? Тому що вони створили цю поліцію, так називаємо, а на моє переконання і на переконання людей це просто воєнізоване угрупування злочинне. От і все. Ми не бачимо тут такого. От Прикладу, Богодухівський район. У нас є начальник слідчого відділу Бабенка Тетяна Миколаївна. Її сладка парочка коханець, заступник голови. Тут, звісно ж, немає конфлікту інтересів ніяких, немає ніде нічого, всі все знають. Знає це і начальник поліції Жук Юрій Володимирович. От, нічого не робить з цим. Ну, він і не повинен, напевно, зробити, але ж є відповідні органи, які повинні контролювати це. А вважаю, що він повинен це зробити був. І от вони, ці люди, так сказати, начальник слідства і замначальника по зв'язкам з громадськістю, що вони витворяють у нас тут? От витворяють вони те, що, по суті, вони підламали весь бізнес під себе. Не злочинний, нелегальний. Ті люди, які легально платять, вони їм вороги, вони їх ненавидять. Вони для них це ті, хто роблять нелегально. Тобі ж, хто риє пісок, їм отстягує, будь ласочка, рийте, нікому нічого не треба. Тобто, ви знаєте, піском, лісом, дровами займаються тільки ті люди, які під ними. Ви розумієте, другий там не буде цим займатися. Чому? Тому що вони є, ну, з'їдять аж бігом, продумають масу там моментів, але він не буде цим займатися. Тобто цей бізнес тільки під їхнім кришуванням. І той бізнес, який, ви знаєте, і той бізнес, який нелегальний, тобто нелегальна торговля спиртними напоями, тютюновими, все це під їхньою кришею. Під їхньою кришею. Саме, якщо багато кажуть, що це все Жук в цьому, начальник поліції винуватий. Ну, напевно, він в чому-то винуватий. Ну, раз він це дозволяє їм витворяти, ну, навірно ж він в цьому як-то замішаний. Ми помнимо двох наших красавців, слідчих Стахова і Коваленка, які ходили по людям, вимагали для керівництва свого кошти. Їх хтось наказав? Вони десь понесли відповідальність кримінальну за здирництво там і тому подобне. Нічого подобного. Вони й далі працюють, ходять, сміються усім в лице. Почому? Тому що, а як же, вони ж не для себе кажуть, вони ж для свого керівництва кошти требують з людей. От така от, а керівництво це хто? Резнік, Бабенко, ну і Юрій Володимирович, мабуть, Жук, я так розумію. Хоча хтось би должен був цим розібратися. Тобто, чи покараний той дільничний, у нас є такий, чи хто він там, ніхто йому должності, він і не старший дільничний, або який-то у нас тут Пономаренко, якого мати торгує спиртними напоями, цигарками, там, і тому повідомляються про це люди. Покарали його? Звісно, ні. Чи прекратила мати торгувати спиртними? Звісно, ні. От, будь ласка, це те, що конкретно Роблять ці керівники. Якщо, я ж говорю, якщо така ситуація везде, в усіх регіонах нашої держави, ну тоді я ж без сумніву, це банда злочинців у формі. Другого виходу нема. Якщо це тільки в нас так відбувається, ну не знаю, повинні якісь органи все ж таки займатися цим. Ну не може бути, адже Богодуховський район — це колишніх 5 районів, де проживає більше 100 тисяч населення. І купка тих мародерів, я їх по-другому не назву, вони грабують людей, творять безчинства. Ви розумієте? І ніхто ні за що не відповідає. Це жах. Неодноразово піднімали не тільки я, багато піднімали питання, не тільки блогери, піднімали багато, якби і політиків, піднімали питання, чому таке кількість, таке кількість така, ну зараз подають офіційні дані, 120 тисяч поліцейських тиняються, нічого не роблячи. Чому вони не служать? Це обучені люди, вміють стріляти, вміють, як ото кажуть, проходять всі там медичні заклади, все, вони, беріть, будь ласка, їх зразу на фронт. Ну чому ж ніхто не відсилає їх? А чому вони їх тут держать? І от я вам зараз розкажу такий цікавий момент. От що витворяють наші, допустим, дільничні, да, от. Слідчі дільничні, то есть подопечні Бабенчихи і, естественно, слідчі дільничні підчиняються, є такий у нас теж Бабенко Олександр Петрович, старший слідчий. Він, звісно, я з ним спілкувався, звісно, він захищає своїх. Ну, понятно ж, кожен же буде захищати, наверное, ж носять в клювіку щось по зернинки. От. І от такий випадок у нас це не один такий випадок, їх просто багато. Тих людей, які не мають, ну, якби кому захиститися, які не мають коштів. Люди, які без рідних, які живуть, ну, якби в злиднях, да, вони їх реально пригноблюють. Навіщо? Ну, їм же ж показники треба. От, ну, це, у нас є тризна такий, да, от, дільничний. Да. Ви гляньте на цього Борова, ну це ж капець просто. Ну це просто капець. Звісно ж, він не піде, він буде тягати, ловити когось там, напрягати, створювати штучні звинувачення. Звісно ж, ніхто не запрашує ніяких адвокатів. Де ота безоплатна правова допомога? Тільки рекламка в Ютубі, да, і в Фейсбуці. Де вони? Почому судді беруть таких людей, які нібито зізналися, нібито ніяких слідчих дій не провезли, їм треба, вони проволокли, заставили, налякали, люди попідписували все і пішов. Та тобі нічого не буде, буде условно, а нам буде показник. Но, крім того, такий дільничний, як Тризна требує з деяких людей, от він каже: "А в тебе пай є? Да. Ну так продай пай, віддай мені гроші, а я всі твої проблеми порішаю, і в тебе їх не буде". Тобто він створив проблеми чоловіку, а тепер кричить: "Продай мені пай". Ну, не йому, а є в них свої покупателі. Судді Харченка, жінка прекрасно нотаріус оформляє ці всі моменти нелегальні, і їм до лампочки, що договори оренди є, їм це нічого не заважає. От, і все, вони продають, і мають з цього. І потім вони, звісно, чіпляються, тому що вже брати то з нього нічого. Ну, хіба що останеться, залишиться ну, колись якийсь показник, тому що ці люди, ну, неграмотні, скажімо так. Хоча, ви знаєте, як наш закон каже, незнання закону не звільняє від відповідальності. Але ж знову напомню, де та клята безоплатна правова допомога? Де вона є? Я ж говорю, тільки в рекламках, все, більш ніде. Тобто людей судять, і це ж неодноразово було. Ви знаєте, от такий у нас ще є Гудько, да, там теж в село, господи, хотів швидко сказати, Полкова Микитівка, да, от його привлікали, там до нього теж 5-6 приводів було, вже сидіти должен, але він не сидить. Він продав з батьком свої паї, віддав ці кошти, звісно, суддям, він сам це заявляв судді Харченко, оформили в його дружини землі, попередавали. І зараз їх ніхто не трогає. Вони розбирають повністю все село, ці домівки, які там нема людей, які повиїжджали, чи з війною, чи може в місто Харків, чи де там. Неважливо. Важливо, що їх нема. Вони розбирають без всяких, ніхто їх не трогає, ніхто їх не. Тобто, чого їх не трогає? Тому що вони розбирають, продають кирпич там, реклама забита, будь ласка, Фейсбук, зайдіть, дивіться. І вони реально заробляють кошти і діляться це з цими покидьками поліцейськими. Да? От і все. І хай розбирають. Їх ніхто не привлікає, люди звернулися і до глави адміністрації, і в прокуратуру, і куди тільки не ходили, та до лампочки все. Ніхто нічого не хоче робити. Чому я й кажу, чому багато людей просто, ну, не розуміють, що відбувається насправді. Не такі борови ходять по вулиці. У них навіть воєнкомати в Бабінчихи є така у нас, як я вам вже казав, начальник слідства. Якщо їм не нужен чоловік, вони визивають зразу воєнкома, представники воєнкома приходять, визивають на подачу там якихось свідчень і вручають повістки. Отак у нас працюють. Тобто поліцейським не вручають, ну, так званим поліцейським у формі, да? Вручають тільки тим, які погано себе ведуть. Тобто як погано ведуть? Вони не погано себе, вони просто беззахисні. От вони їм і вручають, да, і хай йдуть. Самі ж вони, звісно, ні їхні сім'ї, ні їхні родичі, ніхто не служив. Також вони покривають оцих всіх бізнесменів, дітей їхніх, яких повинні були призвати. Вони їх Ну вони ж сплачують данину, хто ж їх буде призивати, їхніх дітей? Ніхто не буде. Вам фактів треба, підіть, подивіться по місту, їх повно повзає всякої гидоти, я по-другому не назову. От. І їх ніхто не призиває. Почому? Тому що кришують їх. От і все. Хай йдуть, як завжди, як йдуть прості сірі люди, да? Яких нікому захистити, нема коштів відкупитися. Ну, звісно, я не всіх туди приписую, там багато людей патріотів, то взагалі майже всі люди там. Але справа в тім, що повинні служити не тільки патріоти, а й оці псевдопатріоти, ждуни, я їх називаю, да, вони повинні служити. Або сидіти в тюрмі, а не ходити, носити форму і примушувати людей визнавати які-то незрозумілі злочини. Ви знаєте, це просто похабство. Це просто похабство. І йде війна, і нічого не міняється. Тобто в людей немає віри в завтрашній день. Люди не знають, що завтра буде. Просто не знають. Тобто йде війна, хотілося б якихось змін на краще, але їх немає. Ми не бачимо цього. Ми бачимо свавілля поліцейських, якщо вони поліцейські. Якщо це, ви розумієте, у них там свої які-то незрозумілі щита, рахунки, куди вони там гроші перечисляють. Чи розібралися з енергетиками, які незаконно вимагають гроші, відключають потім за кошти відключають. Ніхто цим не займається. І кримінальну справу, кримінальні справи в порядку статті 214 вони не відкривають, просто закривають і все. То тільки відкрити можна через суд, через слідчого суддю. Да? Тобто, ну от зразу, тобто, відсікають, вони не хочуть займатися, вони не будуть цим займатися, не будуть. Чи займається справою Колостарьова депутат? Він взагалі п'яничка депутат, всього-навсього міської ради. Він свого дядька там пограбував і рідного дядька, да, який переселенець з Бердянська. Да? І ніхто цю справу не хоче розглядати взагалі. Чому? Ну навіщо? Тому що він якийсь нещасний депутат міської ради, да? Ну як нещасний, п'яниці кусок. Як хоча який пристроївся і ім'є які-то дивіденди, от і політика, от вам і політичні ті самі викрутаси всякі там, да? Будь ласка, їжте скільки хочете. То якщо ж насправді ніяких подальшому не буде змін на краще, я думаю, нас Європа дивиться, весь світ дивиться, дивиться і Америка, дивиться і Австралія, дивиться весь світ. Куди, в яку Європу ми ліземо?
Куди ми ліземо? З оцим всім нашим тягарем, по-перше, повинні навести, якби, ну не то, що порядок, а навести чистки в цих поліцейських, цих судах, адвокатах, які продажні повністю, які бивші колишні пенсіонери. У нас я не знаю, як де, ну я кажу про наш Богодуховський район, будь ласка, у нас всі колишні поліціянти і пенсіонери. Пожалуйста, вони зараз адвокати. Що він може зробити для простого смертного, якого звинувачує поліція і, ну, це їхній, так сказати, плюсик. Їм же ж треба щось показати, бо їх же ж розформувати, чортової матері. Навіщо їх тут тиняється сотні чоловік? Навіщо вони тут нужні? Хай йдуть воюють, вони обучені люди. Все. Військові, які отримали військову освіту і ховаються зараз, не йдуть воювати. Я не розумію, як це може бути. Куди воєнком той біса дивиться і всі ті, а він той дивиться, тільки ж прикриття тут є. От і все. Тому що Бабенко Тетяна Ніколаївна і Резнік, вони ці всі моменти вирішують. Тому що ці люди, які тут сидять, вони їм копійку заробляють. Розумієте ви чи ні? От і все. От і вся правда, от і вся правда. Коли настане, коли хтось, Зеленський чи хто там, я не знаю, хто, міністр, якого вони там ставили, якщо він працював при Авакову, який він міністр? Ну, от, ну, не знаю. Який в Харкові тут там може бути обласний слідчий відділ, головне управління слідчого відділу в Харківській області. Це всі аваковські покидьки, да? Які вони, що вони можуть зробити? Та нічого. Як Аваков зробив, що знизу собирають, передають з районів в область, областя в Київ, і все, а ті в міністерство. Все. Як воно носилось, так і носиться, вимагається все. Коли цьому буде кінець? Хто наведе в цьому порядок? Пане президенте Зеленський, наведіть, будь ласка, порядок. Да? Це ж дуже просто. Під час війни це дуже просто. От тих людей, які от відвоювали, хай вони будуть ходити і будуть за порядком дивитися. А ті, що покидьки викручували руки людям, хай йдуть і повоюють. Може, там між нормальними людьми потруться, може, щось там відложиться щось у тих їхніх головах. То звідки ж в дупі може бути ізумруд, скажіть мені, будь ласка. Жду від вас теж реакції. До нових зустріч, до побачення.